Мир всім! Бог попереджав про початок війни. Де Бог? Чому він допускає зло? Коли в Україні почалася війна, таких запитань стало більше. Давайте розберемося, чи хотів Бог, щоб почалася війна? Звичайно ж, ні. Більше того, він попереджав про початок війни. Ми можемо читати про це в Біблії. Проблема не в тому, що Бог допустив війну, а в тому, що людина не реагує на те, що говорить Господь, адже вони навіть не читають Біблію. В Біблії сказано, що в останні дні настануть часи тяжкі, брат буде поставати на брата, будуть війни, голод, мори і хвороби, і ми вже є очевидцями всього цього. Чи Бог попереджав? Звичайно. Крім того, що це написано в Біблії, безліч священників проповідують і говорять про це на вулицях, в церквах і на соціальних платформах. Світ іде до свого кінця, тому нам потрібно прийти в реальність, покаятися і звернутися до Бога. Запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко «Місії Слово Боже» для вивчення Біблії. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог.